Здалеку зовсім новенькі і ще не обклеєні рекламою. Ці три вживані тролейбуси «Шкода» за спільні кошти з міської казни та підприємства «Рівне електроавтотранс» купили для потреб першого, другого та третього маршрутів. Таку покупку директор підприємства Степан Загиней називає дуже вигідною. Каже, торік за аналогічні дві машини заплатили по десять тисяч євро. Нині ж ціни на них зросли, втім, не для рівнян.
Враховуючи наші давні зв'язки, ми сьогодні теж маємо ціну і заплатили чехам десять тисяч євро. Звичайно, щоб розтаможити, заплатити таможенний збір, заплатити П Д В і інші обов'язкові платежі, кожний тролейбус обійшовся нам п'ятнадцять тисяч євро. Тобто, грубо говорячи, трошки більше сто п'ятдесят тисяч гривень.
З дев'яносто шостого року, звітує Степан Загиней, Рівне придбало у чехів тридцять три машини. Таким чином, за придбанням вживаних тролейбусів наше місто в Україні у числі лідерів. Але, додає, усі куплені раніше транспортні засоби досі на ходу, тому слово «старий» просто погано звучить, зате добре працює. А ці «Шкоди» ще й електроенергії споживають на двадцять п'ять відсотків менше, ніж інші. Ці тролейбуси від'їздили у Чехії двадцять років. Гарантії на них не давали, втім рівненські фахівці впевнені, вони ще добрих років з двадцять возитимуть і рівнян. Для того, щоб повністю забезпечити потреби міста електротранспортом, потрібно ще як мінімум десять тролейбусів, каже керівник підприємства. Чи купуватимуть їх у наступному році, поки невідомо. Втім, Степан Загиней прогнозує, новеньких українських рогатих машин навряд чи побільшає.
Один новий тролейбус, типу такий, який у нас є під номером сто п'ятдесят виробництва львівського е, заводу ЛАЗ, е, коштує на сьогоднішній день е, два мільйони. Значить, ми би могли б замість одного нового, при нашій скруті фінансовій, маємо можливість купити замість одного тринадцять тролейбусів, таких, як ви зараз ось бачите.
На свої маршрути придбані тролейбуси вийдуть вже у найближчі дні. Крім покупки транспорту, Степан Загиней продемонстрував журналістам і нову тягову трансформаторну підстанцію. Тому тепер на проблемних ділянках по вулицях Степана Бандери, Відінській та Данила Галицького струм по маршруту проходитиме краще, ніж раніше. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».